Всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі "Коротко про головне". Сьогоднішній наш випуск буде доповненням до попереднього випуску, де я ділився інформацією стосовно того, як студентам, які отримали право навчатися за кордоном, виїхати за кордон. Після цього було дуже багато звернень. Якщо ми раніше допомагали студентам виїхати за кордон і нам це вдавалося, то станом на сьогоднішній день ситуація склалася така, що, не дивлячись на те, що законодавством не заборонено виїжджати студентам навчатися за кордон, але, на жаль, ситуація така склалася, що їх фактично не випускають. Куди б ми не зверталися, як би ми не зверталися, що б ми не робили, які б скарги ми не писали, куди б не писали і не зверталися наші клієнти, по факту центри комплектування або не видають довідки, які надають дозвіл для виїзду за кордон, або навіть якщо вже і є довідка з центру комплектування, то прикордонники не випускають за кордон на навчання. І коли ми почали більш детальніше з'ясовувати нашу інсайдерську інформацію, то з'ясували таке, що існує неформальна вказівка не випускати студентів за кордон. Тому в нас залишається виключно один шлях – це оскаржувати дії в судовому порядку. Я розумію, що це довга історія, що це історія вдовга, і вона, як правило, не збереже за студентом його місце в іноземному вузі і не надасть йому можливість виїхати вже в цьому семестрі за кордон. Чи добре це, чи погано, що маємо таку ситуацію, навіть я не знаю, що вам і сказати. Мені цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи добре, чи не добре те, що молодих людей не випускають навчатися за кордон? Діліться, будь ласка, своїми кейсами, своїми думками і своєю позицією. Якщо в когось будуть вдалі кейси перетину кордону, також пишіть в особисту почту або на мій телефон і діліться своїм досвідом. Буду вдячний. Нехай вам щастить. З вами був адвокат Ігор Ясько. До нових зустрічей.